Слава Україні!
Бажаю здоров'я.
З приїздом на Донецьку землю.
Дякую. О, ми вже другий день на Донецькій землі.
Та я знаю, що вже вертається. Аня. Це хлопцям можна брати, так?
Да, це хлопцям забираємо.
Ага, дякую.
Зараз ми поможемо закинути. Ну, це такі борщі, поняв.
Ага,
Це домашні.
Це ті, що навіть хлопцям.
Це домашні.
Да, це все домашнє, це не.
це тобі ж можна навіть цей, в гарячу каструлю з пакетом гріти, да?
В гарячу воду,
Так як супайки.
да.
Круто.
Це борщ.
Це все домашнє.
А це хто робить, яка громада?
Жмеринка, Лена, в неї син військовий.
Смеринка?
Тут картопля з тушонкою, ну класні такі сухарі.
Ага, це класно. Це супер, да. Тому що, якби розгріти нема, а і ємність балону не завжди на позиції. То ми так само сухпайки кидаємо разом з пакетом і варимо, гріємо там в них.
Ці можна кидати.
Дякую.
Ці окопні свічки бездимні.
Бездимні, супер. Бездимні, це дуже добре.
Так, а це десь теж носки те. Дівчата нав'язали там носки, коротше.
Ага. Добре, дякую.
А це мазі такі ранозаживляючі від ожогів, від всього.
Ага, це теж так омерзаю, то починається.
Дуже хороші.
Там. За ці устілки. Каже, командир, забери мене, я в ноги мерзну, мене буде обмороження. Я не можу його забрати, тому що вдень ми не можемо зайти. Це небезпечно. Це ми можемо втратити машину, можемо втратити евакуаційну групу. Ми заїдемо краще по сірому. Але я не можу це по рації йому сказати. І все, він вже там каже, все, командир мене кинув, нас кинули. Нас так я приїхав, напевно. Тому ніколи командир нікому не був ідеальний. Все рівно комусь щось не так. Я до цього звик, я це знаю, я від себе роблю те, що я хотів би собі, щоб мені робили, коли я був в окопах. Якщо поспілкуєтеся з тими козаками, які зі мною були в окопах, які бачили мою роботу, вони скажуть, що я роблю для солдат. Ну, у мене взагалі принцип. Всі працюють на піхоту. Всі працюють, абсолютно, всі працюють на піхоту. Зв'язок, ВМЗ, забезпечення. Всі працюють, весь батальйон працює на них, на піхоту. Вільно працюйте. Громадське телебачення, Володимирович, працюємо. Да. Міняю банку на інтерв'ю для того, щоб накопичити фінансування для розвитку нашого батальйону. Да, поки працюємо. Ранішній момент, коли проїбали, бо ж коробочка була. А по тих двох допрацьовую, зараз забрав, посадив антенну, ще плюс підключився Ястрема. І сьогодні були фахівці в бригаді. Ті, що будуть на цими сліди приїжджали в бригаду сьогодні консультуватися, працювати, Ястрема возив їх. То я думаю, що не повинно бути таких проявів.
От, в минулому Вадим Сухаревський був командиром даної бригади, потім пішов на підвищення і запустив своєю командою проєкт сил безпілотних систем в Україні. От, такі експериментальні, такі сили є. І перші в світі, в Європі точно. От, і почав об'єднувати батальйони, і одним з цих бригади, точніше, один з цих бригад, 59-та бригада. З мотопіхотної переходить в сили безпілотних систем, от, окрема штурмова дронова бригада. І от йде процес переформатування з піхотних підрозділів на підрозділи БПЛА.
Угу. Тобто зараз у вас переважно будуть одні дрончики.
У нас штатна чисельність буде різна, от, а основний акцент буде так на БПЛА. Це досить цікаво, це нове, за цим майбутнє. І навіть військовослужбовці, які прийшли зі мною ще з перших днів, от, так як кажуть, втомлені війною, вони загорілися очі. Вони хочуть працювати, їм це цікаво, вони починають давати ідеї. От. Але нам все рівно необхідно ще фахівців. Нам дуже не потрібно фахівців, от, геймерів, цифрознавців, кібернетиків, як їх називають, що мають трошки розуміння фізиці, розуміння цих всіх аспектів по пілотуванню, по експериментальних проєктах. Ми хочемо розвиватися, тому якщо би такі були, такі будуть заходити, ми раді бачити.
Так, що я приїхав? По людях давай розбиратися, що ти можеш наростити? Що тобі треба ж?
Я хочу FPV-шники нарощувати. Хочу нарощувати FPV-шників, але я кажу, там подивитися, наскільки воно працює мілко, щоб забрати хоча б ще одного карандашика і з молодими посадити, навчити.
Я хочу, щоб ти запустив у нас буде королева шершнів. Це типа як Lucky Strike, тільки здорова штука.
Угу. І це теж от хочу говорити з вами, запустити. От я приблизно, як я це бачу. Батальйони, батальйони, перший БПС і на скільки кілометрів хочу працювати. Якщо їхати, це відповідно, що теж час.
Щось шукає, лазить по хатах.
Що робити?
Є другий БПС.
Трохи Каже, я вже його забираю.
Ну, на стрімі там, блядь, підарі щось риють. Ну вони просто хочуть, щоб ви по ним в'їбали.
Я кажу, Євген, чому ти 3 дня його мурижиш? Чого ти запропонував?
Можете допомогти?
Бо мені треба кулеметника. Я кажу, ну, блядь, треба то треба, ну що ти не сказав? Все, Рома забираю. Ну, я на протязі смерть.
Да, давайте.
Хорошо, я тобі.
Бо вже просто просить.
Коротше, твоя задача зараз людей набирати.
Так я набираю, ви що мені кажете?
Не з 11, не з другого, першого БПС.
То мені треба фахівців, мені треба коріння, на кому проліски.
Та в тебе фахівці ти вже забрав.
Мередіт
Та там ще є.
Ти забрав.
400, 20, 40, 245.
Ще є, то хай вони працюють в тих батальйонах. Ну,
Голові.
Вам Ми коли перейшли з Красногорівки сюди ближче до Покровська, от, то зайшовши на позиції, тільки-тільки зайшовши вночі на позиції, швиденько все висловлено, одночасно в мене був штурм всіх позицій. За весь досвід в мене такого не було. У мене одночасно 2-3 позиції штурмували, а це одночасно всі. Противник заходив в пішому порядку, як от я згадав, коли ми дивилися фільми про Другу вітчизняну війну, коли просто йшли по полі ряди. І тут було те ж саме, я не усвідомлюю, чому це вони роблять. Вони просто йдуть, там вистроїлися там по горизонталі 3, 4, 6 і просто переходять через поле, не боячись, не розуміючи, ми їх відпрацьовуємо по них, але вони йдуть постійно відразу на всіх. Це таке, ну, у мене вперше було за 3 роки, але хлопці молодці, от, відпрацьовували, от, були задоволені своїми результатами, нашим прикриттям. Я тоді брав управління напряму до себе по радіостанції, з ними працював, і це нам давало час, довгий час тримати противника. Але, на жаль, він великою навалою, якою він заходив, приходилось робити тактичні перекати для збереження особового складу. Якщо, можливо, ви цікавились, то наша бригада зараз в топі по ураженнях в ЗСУ, іменно зафіксованих, підтверджених. І ми в цьому напрямку продовжуємо і розвиваємося.
Все, плюс, плюс. Угу.
Давай так. Сьогодні 22. За 2 тижні ти набираєш ще 20 чоловік.
Плюс.
Але це внутрі бригади.
Я понял.
То я тебе заберу.
Ні, Володимирович. Володимирович, ну він мені потрібен.
Мені теж.
По-перше, він знає, що я вимагаю, мені не треба довго доносити новим людям.
У тебе є.
Так він ще повністю не розуміє, що я вимагаю. Зразу каже, от мені що добре, коли є, я собі вже туди не лізу. Ви знаєте, в мене зараз немає ні одного заступника, ні по бойовій, ні морально ніякого. Он я їздив, він каже, командир, що ти все робиш? Кажу, тому що в мене немає нікого. А так хоч по штабній роботі я залишаю, хто знає мої вимоги, доноситься, вони працюють. Володимир, мені треба. Реально треба.
От так.
Список я в кого можу отримати?
Скільки було полонених взятих в 59-й бригаді, стільки вони ж і
Список в кого можу отримати, пане полковник?
В запасної роти.
всі говорили, що заходять ножками, крім штурмових груп, які заїжджають на техніці.
Коротше, підери закинули нашу МТМ-ку біля дому.
Угу.
А вона не спрацювала, повезло.
Так як нам тоді, пам'ятаєте, закинув темку обмотана ефками і, слава Богу, все було нормально.
Да, знаходиться на 108-му нашого батальйону рідного, а зараз буде працювати на ту точку.
Вони будуть кидати чимось по ній, чи лишить?
Це позиція, це ж вони кинули прямо під стіну.
А,
Оце воно там, да?
А, ні, та й підло зараз
то вони занесли чи скинули?
Занесли.
на заміну цей пілот.
Фізично?
Да.
Готові.
Поняв, що не рішив. Хорошо, все, тоді давайте, працюйте, вбивайте. Тоді на зв'язочку.
Да, плюс. Якщо вам буде зручно, будь ласка, підпишіть.
Добре, добре, зараз я
Як обично це буває.
У мене, правда, такий кривий почерк, це капець, це ліва рука.
108, 108 Сармата на зв'язок. 108 стрім Сармат, 242 Мереді, там де два підари знаходяться.
А я задовго думаю.
В районі Хресника він їх тримає.
До речі, знаєш, що я подумала?
Стрім Зевс.
Що було б класно, якби в таких ситуаціях наша спільнота розказувала нам, що б вони хотіли написати і передати військовим.
Так, стрім Зевс.
Я подумаю і запропоную це редакції, а поки ви можете підписуватися на YouTube Громадського і підтримувати, вступати до нашої спільноти.
242 Мереді.
Будете мати таку можливість.
ЗС, зараз на стріму, походу, у них там бліндаж.
Я вам в WhatsApp
Вже це зняв.
А, ну, це так для мене вже. Є. Цей, ну, батальйон дуже потужно воював. От. А вже на наступний раз приїдете, ми ж до того часу створимо нові шеврони, девіз, створимо прапор і будемо також робити свій бренд уражень. Дякую вам. Да. Угу. Добре, все, плюс. Добре, да, давай. Ми коли от я зайшов в перший стрілецький батальйон, то ми теж там пробували якби, ну, робити свої. Ну, це були та шеврони вже готові попереднім командиром, так само прапор, це їхній проєкт. А ми вже додавали, нема тут цього шеврона. У нас є свій шеврон такий, ми, ну, якби неофіційно ніде не висвітлюємо, і в ньому тут такий напис є. Всіх бити, нічого не проїбати. <laughs> Да, але ми якби, ну, не висвітлюємо на бригаду, це чисто наш внутрішній. І ще там кілька є брендів таких. Я коли залишаю хлопців, от я там виїжджаю з КСП, там, зазначаю старшого, кажу, завдання знаєте, знаємо, що всіх бити, нічого не проїбати. І так зазвичай це в нас так.
Так ви замовили вже?
Ну, ні, воно вже, це вже давно, це вже роздано хлопцям. А це мені дружина зробила подарунок, такий блокнот з цим написом. У нас, ну, такі також шеврони, тільки я вже всі пороздавав.
Це заїжджав старший командир, да?
Та, заступник командира бригади.
Як його звати?
Фенікс. Чисто по самій роботі він аналізує. Навіть зараз в мене є фахівець, який дуже хороший. Він хоче його забрати, там, виставити десь, поставити на підвищення, десь знайти йому місце. Він такий дивиться, спостерігає, хто дає результати, починає їх продвигати. Але відповідно мені це болісно, я це не хочу робити. Ну, і, ну, коли людина сама хоче, от, коли він сам каже, що от, все, каже, Бірт, дякую за службу, да, я хочу рости. Я відпускаю. Якщо людина не хоче, то я за неї борюся. Якщо хоче бути в моїй команді.
Така боротьба за кадри.
Так, зараз толкові кадри – це дуже велика-велика рідкість. На жаль, самі свідомі українці не дуже йдуть. А якщо йдуть, то пробують шукати десь якісь підрозділи вищого рангу, да, тому що у нас оце донедавна ж піхотний підрозділ, всі боялися йти піхоту, тому що ми весь час на нулях. Ми жодного разу не стояли в першій лінії, завжди на нулях. Але ці завдання комусь треба виконувати, цю роботу потрібно робити. Є складні задачі, є легші задачі, але їх треба виконувати. І ми їх робили. Так. Слава Україні! Так, вільно, шапку зніми. Так, козаки. Ну, що, познайомилися, суть самого завдання в нас така ознайомче, пропозиційне, проблемні питання. Зараз ми коротко обсудимо, потім окремо поспілкуюся з кожним, якщо є якісь запитання. Окремо підійдемо, поспілкуємося, довернемо. Все візьмемо під запис, плануємо первинний план завдань нам на поточний розвиток батальйону. І далі вже по ходу роботи. От у нас якби ми формуємося, і ми відразу формуємося медійно. Чого медійно? Тому що де командир третьої роти? Ти знаєш, чому нам треба кошти, правда, багато? <laughs> Так, тому що нам потрібно залучати волонтерів, нам потрібно залучати медіа, нам потрібно буде розкручуватися батальйон, відповідно, будемо робити. От уже я хлопцям казав і вам так само кажу, нам необхідно буде розробити свій логотип, свій шеврон, все інше, відповідно, щоб нас пізнавали по відео, робити відео. Тому що без донатів, без волонтерів у нас не буде того всього забезпечення, яке в нас прописано в штаті. А робота в нас буде цікава, завдання будуть потрібні, цікаві, і розвиток на всіх чекає. Ну, для того от, управління, частково я, частково управління бригади нас тут всіх зібрало. Зрозуміло, так?
Якщо я або чергова служба передзвонить, ви не будете на зв'язку, будете притягнути до відповідальності дисциплінарної. Ви командири, ми в стані війни, ви маєте бути 24/7 завжди на зв'язку. І таке я не дозвонився, навіть не хочу цього чути. Ми живемо в сучасності. Якщо ти лягаєш відпочивати, в кожного десь є люди, з ким він живе, ось тобі телефон, 1, 2, 3, 4 номер, от я як іду відпочивати. Начальник штабу знає там перечень особового складу, якого він може відповісти. Да. Якщо у мене сон може бути короткий, але крепкий. Він приходить, мене розбудить, каже, тут телефон дзвонить, дзвонить, кого треба, все. Так само у вас. Старшина, ну, ви з кимось живете. Я тобі лишаю телефон, я дуже втомився. От, дзвонить той, той, береш трубку, відповідаєш. От, дзвонить той, розбуди мене. Це не є складно, ми всі дорослі і всі розуміють відповідальність. Ви є командири, ви на таких посадах, де ви маєте бути 24 години на 7 на зв'язку. Це не солдат, який втомлений, який подзвонив до жінки, він більш не очікує дзвінка. Ви очікуєте дзвінки 24 на 7. І до цього я більш не хочу вертатися. Плюс? От, так, хто в нас є? Медицина є, зв'язок є, так, ВМЗ є, третя, перша, друга.
Друга у нас у відрядженні командир.
Друга.
Ну так, зараз він же ж там.
Будеш ти представником.
Ну, його призначили чи ні ще? Ну, призначають. Головний сержант роти і командир першого взводу. Поки немає того командира, то його командир роти.
Хорошо.
З подальшим призначенням. Це наш НР, начальник розвідки, хто більшість його знає. З подальшої перспективи призначення, надіюсь. Да, молода, розумна, світла голова. Один із небагатьох кадрів військових, який буде нам допомагати впроваджувати всі новинки і цікаво давати роботу для нашого батальйону спільно з старожилими практиками, вампірістами, вікістами, FPV-шниками, які працюють і працювали в цьому напрямку. Плюс там ще є одна цікава пропозиція по застосуванню, як вони?
Що іменно?
Таке як на вампір.
Ця?
Ш, як воно?
Що?
Ні. Прошу.
Шершні були.
Да, королева шершнів. Будемо впроваджувати.
Королева?
Да.
Шановні.
От, 8 вже нам замовили, готуємо людей на навчання і будемо ними працювати теж. Я пам'ятаю цей жарт, який час від часу ходив в наш бригаді, та, за молодого лейтенанта, кар'єриста. Да? Тому якби це не завжди, але в більшості, якщо людини є звання, значить в нього є якийсь відповідний досвід, він є якимось фахівцем. І для деякої мотивації, розуміння і показати, що ми також готові це контролювати, моніторити, присвоїти військові чергові звання, а хто заслужив і навіть позачергові. От, штаб також це тримає на контролі, і на даний час вони спрацювали, вони відразу після призначення поробили подання, і вже у нас сьогодні є офіцери, які отримують чергові звання начальник штабу.
Вставай. Наказ командувача Сил безпілотних систем Збройних сил України номер від 8 лютого 2025 року. Присвоїти чергове військове звання капітан старшому лейтенанту Олександровичу, заступнику командира батальйону безпілотних систем з тилу.
Дякую за службу. Трошки не та куртка, будемо по-іншому робити. Це ваше, ви знали, який наказ. Як будете обмивати, тягнути стакан, щоб ми могли врахувати, зачитати.
Чуть в сторонку станеш.
Да? Знаєте, да, процедуру? От, наказ є, підсказка є. Так, начальник штабу чуть-чуть в сторону. Вітаю. Привітаю.
Служу українському народу.
Чергове військове звання капітан старшому лейтенанту Андрійовичу, командиру роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Вітаю строю. Дякую за службу. Бачиш, штаб спрацював оперативно. Будемо працювати. І надіюся, що ми спрацюємося, в нас буде гарна робота. Наразі вітаю. Аналогічно даємо, да, що будете проставлятися, тягнути стакан, не забути, який наказ, так? От. Це вже на пам'ять про історію служби. Вітаю.
Служу українському народу.
Все, тоді, значить, зробимо трошки невеличкий перекур та свіже повітря, і тоді заходимо в той зал, присядемо, швиденько обсудимо проблемні питання, позаписуємо. І далі, як я говорив. Наразі вільно, розійтись.